Доброго дня.
Розпочнемо із призначення Кривоноса. Як взагалі можете оцінити сам конкурс і переможця?
Насправді неоднозначне рішення, на мій погляд, з тих двох, двадцяти двох кандидатів, які пройшли два рівні відбору, це тестове завдання і ще знання доброчесності, можна було б знайти кращих кандидатів, які делегувала комісія. А я нагадаю, що було двадцять два кандидати відібраних, і комісія при обранні директора рекомендувала Кабміну три кандидатури на призначення. Серед них вже обрали Семена Кривоноса. І, на мій погляд, з цих двадцяти двох кандидатур є кращі кандидати, до яких є менше питань з питань доброчесності. І е, все ж таки очільник НАБУ обирається на сім років, він має бути максимально незалежний, не заангажований. І, на жаль, ми зараз в режимі очікування. Хочу сказати, що е, трішки засмучені, бо все ж таки можна було би побачити кандидатуру більш гідну, менше питань, враховуючи на бекграунд Кривоноса. Я нагадаю, що е, Семен Кривонос вже є діючим очільником Державної архітектурної інспекції, який видає дозвола на будівництво. Він працював на одеській митниці, він був фігурантом кримінального розслідування, його родина має зв'язки з Офісом президента, і насправді питань дуже багато. Але, на мій погляд, треба нам аналізувати самі результати. І я впевнений, що як тільки перші будуть підстави стверджувати, що він є залежним кандидатом від діючої влади, тоді ми, звісно, як громадськість будемо про це обов'язково говорити.
Ну, щодо Кривоноса були кримінальні провадження і також була інформація щодо е, незаконного декларування, точніше, воно не відповідало реальній ситуації. Е, але чи знайшли вони підтвердження саме в правовій площині?
Ні, насправді якихось питань доведеності не було. Справді він був фігурантом в кримінальному провадженні, яке розслідувала Служба безпеки України, нібито по підкупленню чиновників з Держгеокадастрів, але це провадження було зачинене. Друге питання – це те, що було питання, звідки взяті кошти з, на придбання нерухомості, але знов-таки не було ні висновку НАЗК, ні висновки е, поліції про те, що ці кошти були отримані незаконним шляхом. І якогось факту встановлення невідповідності декларування не було. Тому справді це були лише певні обставини, які можуть свідчити про його якусь корупційну діяльність, але вони не підтвердились. І я сподіваюся, що, ну і насправді комісія з обрання директора НАБУ мала на це звернути увагу. Звісно, що вони аналізували, задавали ці питання, але їх задовільнили відповіді Семена Кривоноса. І ми бачимо, що ще такий момент: з шести членів конкурсної комісії двоє відмовились взагалі рекомендувати трьох кандидатів. Це означає один із міжнародних експертів, другий із українських експертів, про обрання цієї трійки. Бо на їхнє переконання ця трійка все ж таки викликає сумніви стосовно відповідності критерій цій посаді. Але незважаючи на це, було чотири голоси, які рекомендували ці посади на призначення.
Інші кандидати, вони також були, ну, так би мовити, люди системи, прокурори, слідчі, судді. На вашу думку, чи взагалі зможуть такі люди зламати ось цю систему корупції?
Саме ключове у боротьбі корупції, як ми бачимо, що коли НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд були запущені, я нагадаю, що директора НАБУ Артема Ситника призначили шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятому році, і за цей період, за цих вісім років вже ми побачили відчутні результати. Ми вже маємо понад сто вироків в Вищому антикорупційному суді, і серед них чиновники, міністри, топ-посадовців. Я нагадаю, що тільки до тринадцятого року ми мали відповідальність за корупцію лише от по трьох людях. Все решта, це і то ці справи були доволі політичними. Це Лазаренко, Луценко і Тимошенко. А цей період показав здатність взагалі активно працювати і притягати до відповідальності безпосередньо топ-посадовців. НАБУ показувало результати. Більш того, Артем Ситник затримався на посаді, переживши, так би мовити, двох президентів. Він був і при Порошенку, і при Володимиру Зеленському. Він все ж таки навіть найдовше був з очільників антикорупційних органів, бо Назар Холодницький раніше позбавився посади. І ця інституція демонструвала результат. Я розумію, що суспільство, можливо, і глядачі, які нас дивляться, можливо, скажуть, що з корупцією у нас є проблема, але я вам хочу сказати, ті результати, які НАБУ вже продемонструвала за цей період, вони для верхівки, вони відчутні. І зараз, наприклад, той же самий Трухін, якого затримало НАБУ на хабарі сто п'ятдесят тисяч доларів, він все ж таки поніс покарання, він має відповідальність і він внесений до числа корупціонерів. Це депутат діючої влади. Нагадайте мені, з якої, до якого року, до моменту створення НАБУ ми бачили, щоб народний депутат поніс відповідальність, має обвинувальний вирок суду. Я, наприклад, такого не пригадаю. І це якраз активний результат роботи НАБУ. І ця задача цього конкурсу – зберегти цю незалежність, самостійність. Якщо влада не буде втрача-, втручатися в діяльність антикорупційної вертикалі, повірте мені, ми і суспільство відчуємо ще ефективніші результати. Уже ще чекають, здається, близько п'ятсот вироків, які можуть бути винес-, винесені за топ-корупцію.
Державна антикорупційна програма, вона налічує понад тисячу сімсот різних заходів. Як вважаєте, наскільки вона загалом може бути дієвою?
Я все-таки прихильник державної антикорупційної програми, бо у нас затвердження закон про антикорупційну стратегію. Я нагадаю, що він затверджений був у двадцять першому році, визначає основну політику антикорупційну за останні п'ять років, це по двадцять п'ятий рік, і на основі цього закону була затверджена антикорупційна програма. І ця антикорупційна програма була розроблена Національним агентством з питань запобігання корупції за активної участі громадськості, безпосередніх органів, яких вона стосується, бізнесу. І ми всі бажаючі могли подавати тоді, туди пропозиції для того, щоб в кожному органі якісь елементи корупції знижувались. Наприклад, вводився електронний документообіг, мінімізувалася взаємодія держави і громадянина. Як ми знаємо, що це, в принципі, є основним елементом побутової корупції. І саме ця державна антикорупційна програма, вона включає всі ті заходи. І якщо вона буде реалізована, НАЗК буде активно за цим слідкувати і, наприклад, виносити і притягати до відповідальності за їх невиконання, ми насправді побачимо і відчуємо відчутний стрибок. І я думаю, що ми, наприклад, з сто дев'ятнадцятого місця в рейтингу, з про рейтингу країн сприйняття корупції в світі, ми ж все-таки піднімемося, можливо, хоча б в сотню. І я сподіваюся, що державна антикорупційна програма цьому буде активно сприяти.
Якщо говорити про недоліки, то є декларування не повернули, а можливо ще є якісь вади, так би мовити, цього документу?
Справді, державне електронне декларування, яке було скасоване на початку воєнного стану, і насправді це була об'єктивна необхідність це зробити, бо все ж таки, коли почалась окупація, у нас близько понад одного мільйону всіх декларантів в Україні, державних службовців звітуються, це шалена кількість, бо окремі люди були в окупованих регіонах, і відповідно електронне декларування дало, дало можливість нам безпосередньо показати і запобігти збройній агресії. Період закінчився. Ми бачимо, що ми нормалізували свою роботу. Ми побачили, що частина відміни декларування, наприклад, Західної України, чому до області, наприклад, Волинська, там, Львівська, Закарпатська, повинні скасовувати свою, своє декларування. Ми, наприклад, цьому не вбачаємо потрібним, необхідним. І тому ми, як громадськість, наполягаємо на йому відновленні. Для того, щоб відновити це, треба вносити закон, зміни. Я нагадаю, що є в парламенті зареєстрований законопроект вісімдесят сімдесят один Давидом Арахамією, який повертає це декларування. І наше переконання, треба найпершим чином відновити це декларування для того, щоб чиновники відновили подання декларації. Якщо ми цей процес ще затягнемо на рік, а я нагадаю, що вже не є обов'язковим до завершення воєнного стану подання за двадцять перший рік, подання за двадцять другий. Якщо ми ще дотягнемо двадцять третього, ми тоді будемо мати ризик взагалі відсутності відповідальності за недостовірне декларування, і ми будемо мати ключове і найстрашніше відкат тієї антикорупційної реформи, яка була впроваджена після Революції Гідності в п'ятнадцятому-чотирнадцятому роках. Тому на наш заклик відновлюємо декларування, відкриваємо реєстри про відкриті дані, бо таким чином ми будемо запобігати, мінімізувати корупцію. І це, на наш погляд, ключове, яке на сьогодні загрожує найближчим часом для країни.